Вітаю на каналі Вирощуємо разом! І сьогодні ми поговоримо про те, що ми можемо вирощувати із звичних нам городніх рослин, із того, що ми вирощували літом ось на своїх ділянках, що з цього ми можемо вирощувати у своїх будинках та квартирах, на підвіконнях, на балконах або у зимових садах. Насправді в нестандартних умовах вже вирощують практично все. Картоплю можна вирощувати на підвіконні, але треба створювати спеціальні умови. Треба багато поживного ґрунту, треба світло, треба тепло. Зараз я буду акцентуватись на тому, для чого у нас уже по суті створені умови. Тобто нам не треба сильно створювати умови, щоб вирощувати ці рослини. Вони і так у нас можуть рости. Почнемо з балконів. Якщо ми маємо підвіконня на балконі, яке у нас за склом, або, можливо, в приватному будинку, це може бути світла вхідна група, де відносно прохолодно в холодну пору року. Тобто там можуть бути зимою заморозки, але невеликі. Там ми можемо вирощувати дуже багато зелені. Зелень, така як шпинат, салати, рукола, вона не вимагає занадто багато світла, вона може рости по короткому дню, який у нас є зимою, і вона може переносити заморозки, причому суттєві. Ну, шпинат, я казала, що до мінус 14 може переносити. Звичайні салати менше, здебільшого це мінус 5, мінус 7. Але якщо ваш температурний режим вашого балкону чи цього коридору вхідного вам дозволяє, ви можете це там садити. Якщо ваші прохолодні балкони зимою не навідують заморозки, або ви готові ваші горщики взяти і в період заморозків занести в тепло, перебути, то ви можете вирощувати навіть редиску. Редиска росте по короткому дню, і редиска любить прохолоду. Зимою, звичайно, вона росте довго, це не буде місяць, це буде півтора, а то й 2 місяці, залежно від того, які там будуть температури і скільки у вас буде сонечка. Також редиску не можна загущувати, її треба зимою садити ріденьку, десь, можливо, через 10 сантиметрів одна насінинка від другої. Тобто великого врожаю, ви навряд чи доб'єтеся. Але зробити симпатичний горщик, де у вас буде рости красива зелена редисочка, яка потім стане червоною, а на Новий рік, можливо, прикрасить ваш стіл, думаю, це комусь може бути цікаво і приємно. З теплими квартирними чи будинковими підвіконнями, звичайно, трошечки складніше. Якщо у нас температура 20-25 градусів, то нам би оптимально було і багато світла, адже ми знаємо, що треба рослинці імітувати природні умови. Якщо влітку тепло, то влітку і багато світла. Але, попри те, я зимою без доосвітлення вирощувала перці та помідори.
Звичайно, є різниця. Звичайно, якщо ви балконний помідорчик садите і вирощуєте літом, то він у вас буде низенький, коротенький, гарненький. Якщо ви його вирощуєте зимою, він буде потягнутий. І врожаю він буде давати, скажімо так, небагато. Ну, тобто там раз у 2 недільки ви зберете там кілька помідорчиків. Але зимове вирощування, воно декоративне. Наш помідорчик зелений, красивий, утворює там, наприклад, червоні чи жовті помідорчики. Це приємно. В принципі, це аналогічно хатній квітці чи якійсь звичайній рослині. Але за виключенням того, що ми ж все-таки маємо хоч маленький, але урожай. Те саме з перцями. Перчик теж би хотів багато світла. Якщо є можливість, є ці фітолампи, вони недорогі, особливо якщо замовляти з Китаю. Тобто можна зробити трошечки цього світла, і ваша рослинка виглядатиме ще гарніше. Але навіть без доосвітлення на південному вікні перчик буде доволі непогано рости. Є спеціальні карликові, маленькі, хатні, кімнатні перчики, але я на своєму балконі, точніше в своєму зимовому саду, буду садити звичайний городній перець, тому що у мене йому є куди тягнутися. Також зимою на підвіконні нашому ми можемо вирощувати ремонтантну суницю або полуницю. Найсмачніша полуничка чи суничка буде, звичайно, якщо дозріватиме в теплі. Але рости може по відносній прохолоді. Морозу нам, на жаль, їй допускати не можна, тому що замерзатимуть наші ягідки та плоди. Ну і виникає питання, коли ж нам що і як садити. Свої перчики я заздалегідь висівала ще у липні. Зараз вони трошки підросли, і я їх буду садити в невеличкій ємності. Так само я зараз оберу ті помідорчики в теплиці, які мені найбільше подобаються, ті сорти, і присаджу череночки, присаджу пасинки. Я це зараз буду показувати. А далі, пізніше, я буду сіяти шпинат та салати одразу у великій ємності. Теж буду показувати. Перчик я саджу у маленький горщик на мох. Маленький горщик, по суті, для того, щоб утворити з нашим перчиком закриту кореневу систему. Просто його сюди кладу, заглиблюю не більше, ніж до перших листочків. І засипаю рихлою, вологою, поживною земелькою. Далі мій перчик пересадиться у великий горщик. Ну і, звичайно, після посадки обов'язково поливаємо.
А ось тут у мене росте симпатичний помідорчик чері, який підходить для зимового вирощування, тому що великі крупні помідори зимою просто не наливаються. Ми маємо брати невеличкі. Тут гарні охайні гронки, він мене влаштовує, і я беру з нього пасинок. От такий пасинок я просто ось такі пасиночки я виламала і буду садити. Ось мої два пасинки, я зробила невеличку луночку, їх встромила і присипаю земелькою до першого листочка. І, звичайно, обов'язково гарно поливаю. Все, мої пасинки присаджені, і через недільку вони вже матимуть корінчики. Їх можна буде пересаджувати у великий горщик. Мої рослини ростимуть ось там, у верхній скляній кімнаті. То мій новенький зимовий сад. Я його ще буду досліджувати і показувати у відео, що в мене там і як буде рости. Також я знімала відео для каналу Друкарні РАЗ, там по графічному дизайну. Якщо хтось цікавиться поліграфією або хоче розвиватися в сфері графічного дизайну чи самостійно робити собі макети, раджу подивитися, в описі залишу посилання. І взагалі друкарня РАЗ у нас це широкоформатний друк, це великий вибір наклеїчок. Приєднуйтесь до груп, підписуйтесь на канали, будемо все робити разом. Сьогодні з вами прощаюся. Всім хай все прекрасно росте. До побачення! Слава Україні!